Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Олівець забіяка. В коробці з олівцями жив чорний олівець забіяка. Часом він робив усілякі капості. Наприклад, малював чорні плями на чужих малюнках або навмисно дряпав папір своїм гострим носом. Тому інші олівці з ним не хотіли дружити і майже ніколи не брали його з собою малювати. Отже, найчастіше чорний олівець забіяка сидів у коробці наодинці та спостерігав за роботою своїх сусідів-олівців. До речі, він був довший за всіх, адже чим менше малювати олівцем, тим він довший. Якось олівець забіяка виглядав з коробки, спостерігаючи, як інші олівці малюють щось цікаве. Ось синій олівець намалював хмари. Ось жовтий олівець намалював сонечко, а зелений олівець намалював літак. Це був не звичайний літак, а військовий. Потім синій олівець намалював парашутиста, який з парашутом стрибає з літака. У нього важлива місія – знайти шпигуна, пояснив олівець. Раптом жовтий олівець вигукнув: «Чекайте, треба негайно намалювати землю, адже парашутист розіб'ється». Зелений олівець почав швидко малювати траву, щоб парашутист на неї безпечно приземлився. На жаль, він перестарався. Зелений ніс зламався та опинився на папері з малюнком. «Що ж робити?» – налякано запитали інші олівці. Чорний олівець миттю вистрибнув з коробки та почав швидко-швидко малювати землю. За мить малюнок був готовий. Парашутисту більше не загрожувала небезпека. «Дякуємо тобі, олівцю забіяко», – сказали інші олівці своєму сусідові. «Ти молодець! Ти врятував нашого парашутиста та важливу військову місію».
Будь ласка, радий допомогти, сказав чорний олівець. І це було правдою. Він був гордий, що зробив хорошу справу, і радий, що його похвалили. Виявляється, чорний олівець просто не вмів дружити. Він хотів звернути на себе увагу, але не розумів, що для цього варто робити добрі, а не погані справи. З того часу олівець забіяка перестав робити капості, і тому інші олівці набагато частіше стали запрошувати його разом малювати. Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає, час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.